Я щиро поняття не маю, коли ви дивитеся це відео. У мене сьогодні двадцять шосте листопада, ніч на двадцять шосте листопада, і оскільки грудень вже не за горами, я дуже і дуже хочу зробити підбірку речей, які я навчилася з книжок саме у цьому році. Оскільки рік дві тисячі двадцять четвертий, я вирішила, що не буде нічого кращого, ніж підбірка двадцяти чотирьох речей, які я, які я зрозуміла завдяки книжкам. І почну я із того, що саме в цьому році я дізналася, що в Черчиля був страх свисту, такий самий, як у Гітлера. Також у цій книжці я дізналася про Люфтваффе. До цього я поняття не мала, що німецькі військово-повітряні сили мали назву, і що вони були просто надзвичайно потужними і дуже масштабними. Що вісімдесят відсотків населення Землі і шістдесят одна країна світу приймала участь у Другій світовій війні. "Велич і ницість", її я не дочитала до кінця, після тридцяти відсотків я зрозуміла, що я просто не можу. Е, ну, що я скажу, історичний нонфік – це для любителя, я не з таких. Іншої книжки Дена Брауна е, я дізналась про те, що в музеях Ватикану зберігається понад шістдесят тисяч шедеврів Ботічеллі, Мікеланджело і да Вінчі. І те, що перед собором Святого Петра у самому центрі Риму знаходяться двісті вісімдесят чотири колони. Це теж із янголів і демонів. У цій книжці будуть згадки теж про давньогрецького архітектора, який порівнював доричні фігури до доричні колони до чоловічого міцного мускулястого тіла, а іонічні пояснював жіночою такою граційністю через те, що вони більш такі витончені і більш акуратні. До цього я про це навіть не задумувалася. Зараз, коли я бачу перед собою чи фото, чи коли ми були в Порту минулого тижня, я задивлялася на архітектуру і думала так, а це дорична чи іонічна колона? І все завдяки Дену Брауну. От смішно, але не дуже. Ну, приход... стає в пригоді. Ось ці знання, які ти дізнаєшся про пропорції і про різницю між колонами. У цій книжці я також дізналася, що нацисти запозичили свастику у індусів, а християни взяли ідею Христа у єгиптян. В цьому романі я дізналася про велику кастрацію в шістнадцятому столітті, коли, коли папа у Ватикані м- оголосив заборону античним статуям знаходитися в такому первозданному виді. Цим самим античним статуям просто повідбивали е, певні частини тіла для того, щоб приховати, що для того, щоб, щоб люди на них не дивилися. Спочатку частини тіла просто відкололи, просто позбивали, а з часом їх поприкривали фіговим листям. З наступної е, книжки з мовчазної пацієнтки Алекса Маклідіса, на яку я робила відгук е, раніше, я теж дізналася про п'єсу Алкеста. П'єса Алкеста, яка була написана Еврипідом, і мені надзвичайно подобаються ідеї про загадки, про попередні роботи відомих мислителів, відомих художників, поетів. І це ідея, яка дуже популярна для постмодерністичної літератури і дозволяє тобі більше зрозуміти про, про історію мистецтва і не лише мистецтва. У книжці «Велич і ницість», про яку я згадувала раніше, я теж дізналася про те, що картини дуже часто писали не відомі художники, а їхні, їхні учні. Для мене це також стало відкриттям двадцять четвертого року. В «Ангелах і демонах» також дізналася про Європейську організацію ядерних досліджень в Женеві. Тепер це місце знаходиться в мене в Google картах як місце, куди я страшенно хочу потрапити. Вхід там, вхід туди безкоштовний, і саме там в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році з'явилася всесвітня павутина, всесвітня мережа. От саме там початки, саме там висить диплом про те, що от якраз в цьому місці почався інтернет, по великому рахунку. І знала про те, що Британія мала величезну кількість різних колоній, і е, саме в книжці Роберта Барнса, в його історії світу в десяти з половиною розділів, е, на яку я обов'язково зроблю відгук дещо пізніше, бо книжка дуже і дуже-дуже достойна уваги. Там згадується про те, що Ямайка була колонією Британії. Про це я не знала. В цій книжці дізналася також про братів Райт і про пліт Медузи. Історія, яка сталася на початку дев'ятнадцятого століття, коли Англія після наполеонівських воєн е, отримала колонію, західноафриканську колонію м, Сенегал і повернула її Франції. Саме тоді французький уряд вислав е, в Сенегал своїх представників, адміністрацію свою, і е, там сталася кораблетроща. сто п'ятдесят людей з корабля перемістилися на шлюпку, на пліт, і пліт був невеликого розміру, вісім на п'ятнадцять, вісім метрів на п'ятнадцять метрів. Були випадки масового канібалізму, браку харчів, як люди страждали під сонцем, як Як викидали за берег мертві тіла, і, і картина, яка була намальована завдяки тому, що лікар, який перебував на, на ось цій шлюпці, на, на цьому плоту, описав, як все саме виглядало. І ось ця картина зараз висить у Луврі. І я ловила себе на думці, що коли ти знав історію кожної із картин в Луврі, ти міг би там провести місяці, просто розглядаючи і впізнаючи деталі, впізнаючи м- події, які відбувалися. І ця, ця картина теж як одна із причин, чому я хочу потрапити в Лувр. Пліт медузи Теодора Жаріко є однією з найвизначніших картин епохи романтизму. І при тому, що публіка сприйняла її не дуже похвально, в ній Жаріко поєднав мертвих, поєднав живих, надію і надію на порятунок, бо все ж таки п'ятнадцять людей з цього плоту було врятовано іншим, іншою фрегатою. Окрім цього, в дві тисячі двадцять четвертому році я також дізналась про те, що патологоанатом займається дослідженням родинок. Для мене, як для людини, яка чотири рази е, врізала родинки, це стало для мене відкриттям. І дізналася про це з дуже і дуже крутого українського роману, медичного трилеру е, Андрія Сем'янківа, який називається «Танці з кістками». Якщо ми говоримо про медичну, е, пішли в медичну сторону, то е, також дуже і дуже багато дізналася про аборти з книжки «Правила будинку Сидру». Там лікар Модрина, який виконував, пояснював буквально кожен крок того, як відбувалися, відбувалися аборти в дев'ятнадцятому столітті, і тобі хотілося залізти в кокон, і, і не хотілося цього читати від того, наскільки все страшно звучало. І все максимально реалістично через те, що дід автора Джона Ірвінга був, власне, акушером, гінекологом. Він цим займався і в своїх щоденниках писав про це. Також в цьому романі я дізналась про те, як правильно зривати яблука. Е, також для мене відкриттям стало просто величезна кількість різних типів, типу північного шпигуна, Грейвенстіна і там десятки інших яблук. Про те, який період вони достигають, як правильно відкручувати так, щоб яблука родили по кілька разів. І це дуже хороший роман. Я його хвалила, я його восхваляла в одному із відгуків своїх, залишу тут посилання. Якщо ви любите поєднання сліз і сміху, поєднання непоєднуваного, поєднання суму, глибокого суму і, і сміху крізь сльози, то цей роман для вас. Він дуже і дуже вартий уваги і точно не залишить байдужим. Викличе дуже багато емоцій різних, як викликав у мене. Це книжка двадцять четвертого року особисто для мене. Відкриття двадцять четвертого року. В цьому романі також буде багато про симптоми хвороби Альцгеймера, про неспокій у постелі, про повторення закінчення речень, нездатність називати і впізнавати найпростіші предмети, про розучення виконання звичних дій. В кожного з цих симптомів є своя назва – апраксія, ехолалія, карфологія. І що в цьому випадку треба, треба просто бігти до невропатолога. Окрім цього, дізналася, що в кролиці дві повноцінні матки, уретрус дуплекс, а у вівці одна, зате роздвоєна. Уретрус, е, утерус. Пардон, не уретрус, утерус. Утерус дуплекс в кролиці, а у вівці одна, зате роздвоєна утерус е, бікоміс. Ось так. Ось так. І окрім того, що е, Ямайка була колонією е, Британії, я дізналася, що Цейлон також належав колись Британії, і, і це сталося під час опису війни, де приймав участь Волі, теж один з головних героїв, другорядних героїв правил будинку Сидру, коли описував свій побут в М'янмі після того, як отримав поранення. Е, також дізналася про гермофобію. Е, те, що існує страх перед мікробами, я знала, але те, що в цього страху є своя назва гермофобії, гермофобія, певно, гермофобія, то цього не знала. І, і як би смішно це не звучало, це вилізло з роману дев'ятого листопада, який я прочитала буквально чотири дні тому і зробила на нього відгук, вже залишу тут посилання. У цій книжці я також дізналася про те, що між Каліфорнією і Нью-Йорком п'ять тисяч кілометрів. Я була в шоці, коли глянула на мапу, бо там головні герої жили в Лос-Анджелесі, і дівчинка приїжджала до Нью-Йорку. Я думала, боже, яка це відстань, типу, ну, Америка, ну, не може бути аж так багато. Коли я загуглила, мені аж зле зробилося. О, п'ять тисяч кілометрів! Це як від нас до... Дуже довго. Це, це дуже довго. Це дуже довго їхати, дуже довго летіти. Ну, якщо з Португалії в Вінницю три тисячі сімсот кілометрів, то це довше Ще майже стільки само. Ну, довго, довго, одним словом. Е, дізналась також, що також про те, що в Нідерландах в сауні знаходяться чоловіки, жінки, діти різного віку. Е, якби я, для мене це стало просто таким шоковим відкриттям. Е, хочу тепер спитати нашого сусіда, він, власне, з Нідерландів, з, з Амстердаму. І наступного разу, коли він до нас прийде, я його ось так візьму просто і скажу, правда чи неправда, правда чи неправда, скажи, що неправда. Е, це книжка Олександра Зінченка «Вір», Believe. І саме там він описує свій культурний шок, коли потрапив у сауну в Нідерландах. На початку року, в січні, наш книжковий клуб читав «Усі в моїй родині вбивці». Чудовий роман, такий на, на посміятися, дуже-дуже класна історія. І там для мене відкриттям стало те, що в Австралії є гірськолижні курорти. Те, що в Австралії існують кенгуру і пляжі для серферів, я знала. Але те, що там є місця, де можна зустріти сніг, ось так. Через те, через те добре читати книжки, добре відкривати щось нове для себе. Мені це подобається в дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо все буде добре, якщо е, я буду жива, запишу відео про двадцять п'ять речей, які я навчилася в двадцять п'ятому році. А зараз з почином мене. Залишайте в коментарях те, чого навчилися з книжок ви в цьому році. Мені буде мега-мега цікаво почитати. Зустрінемося з вами наступного разу в наступному відео, в наступному році.